Коротше, йдемо далі. Йдемо далі. Покажу вам цю сторону ще. Залізу, подивлюсь, що тут нема реально десь якихось заварених моментів під кабіною. Ну, тут виглядає все як в нормальному робочому тракторі. Саме головне, що там всередині. <laughs> Ну, всередину вже тут ніяк не заглянеш. Тут тільки будемо зараз їздити ще раз, пробувати ті передачі переключати, щоб воно нормально. Бо саме важливе — це тут коробка передач. Це саме важливе, що є в цьому тракторі і на що треба звернути таку максимальну увагу. Бо по двигателях цих, кажуть, проблем взагалі нема. Та й по коробках, типу, якщо воно збережене, то це подвісний подшипник, бачите, то теж проблем не повинно ніяких бути. Передній міст, бачите, у нас італійський, Дана. Отак от виглядає. Ну тут то точно треба міняти зразу, бачите, тут конкретно слинить. Тут треба розбирати, сальничка міняти. Циліндр сухенький. Тут, в принципі, порядок. Бля. Надо возити з собою якогось механіка, щоб зразу тут чик-чик все провіряв. Конкретно по тракторах. Хочу подивитися на тосол. Він взагалі є там, той тосол, чи нема? Ну, щось навіть не видно в бачку уровня. Є? Є, але як то замало. Зараз перевіримо. Ой, як то замало. Тосола як то замало. Радіатором, понятно, що не заглянемо. Тільки через бачок. Сюди воно пішло. Зараз скажу, хай дольє зразу, щоб подивитися, чи там все окей. Коротше, такий от огляд, не знаю, що ще тут дивитись зараз. Саме головне, це будемо заводити і їздити, ну от і все. А тосолу треба сказати, хай доливає. І ми побачимо просто, чи нема ніякої там масла, пени і так далі.